Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясно світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився. Як чоловік пленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому. Господарю, даруй господарю, даруй господиня, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, види, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар візь хороший, буде мати мірку грошей, та хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорнобрива. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.